Сьогодні ми будемо говорити з вами про ринопластику кінчика носа. Дехто вважає, що робити тільки кінчик носа не дуже гарно або це може мати певні негативні наслідки. Я так не вважаю. Є певні форми зовнішнього носа, при яких ринопластика тільки кінчика носа може дуже гарно і гармонійно виглядати. Знову ж таки, в більшості випадків, коли ми робимо ринопластику, то звичай це повна ринопластика, під час якої ми робимо втручання і в кістковій, і в хрящовому відділі. В яких випадках я вважаю, що ринопластика кінчика носа може бути, і це буде виглядати гармонійно? По-перше, якщо у пацієнта дуже низька спинка носа і є щось середнє між сідлоподібною деформацією спинки носа і дуже низькою спинкою носа, коли кінчик носа дуже довгий. В даному випадку ми можемо робити ринопластику кінчика носа, не торкаючись при цьому кісткової тканини. По-друге, це коли кісткова частина, кісточки зовнішнього носа, вони досить вузькі, вони не широкі. Тому що коли ми зменшуємо кінчик носа, візуально кісткова частина буде здаватись широкою. І якщо ми не хочемо цього робити, то ми завжди маємо про це пам'ятати. І по-третє, коли в нас є гарна спинка носа, без будь-яких відхилень, вона нас задовільняє, і ми хочемо зробити тільки кінчик носа, при цьому не роблячи його коротшим. Тому що якщо ми вкорочуємо кінчик носа, то автоматично, яка б не була спинка носа, вона буде виглядати більш вираженою. І це може після операції не подобатись пацієнту. Є ще четвертий випадок, при якому ми робимо ринопластику кінчика носа. Коли ми поєднуємо це з септопластикою, коли є підвивих переділки носа. Бувають такі ситуації, коли переділка носа дуже довга, або там є підвивих, і вона може перекривати одну або іншу ніздрю. І в даному випадку ми коригуємо не тільки внутрішню частину переділки носа, але і зовнішню частину переділки носа, для того, щоб пацієнт, по-перше, краще дихав, по-друге, щоб ніздрі були більш симетричними. І остання ситуація – це коли в нас є слабкі крила носа, коли в крилах недостатньо хрящової тканини і при диханні крило може притягуватись і присмоктуватись до переділки носа. За рахунок цього пацієнт погано дихає носом і треба йому покращити це носове дихання шляхом армування крил. Для цього ми беремо фрагменти хряща з переділки і ми можемо його підшити в область крила носа. За рахунок цього крила будуть стояти більш жорстко, пружно і при диханні вони не будуть змикатись. При цьому треба враховувати, що крила стануть трошечки вище, трошки зміниться форма крил носа, і вони будуть трошки ширше, ніж до операції. Звичайно, реабілітація після таких операцій також відрізняється. Якщо ми робимо операцію тільки на кінчику носа, реабілітація зазвичай проходить набагато легше. Ну як набагато? Немає синців під очима, немає набряків під очима, немає гіпса, який треба носити людині протягом 2 тижнів після операції. Що ж є? Шви все одно залишаються, пластир все одно треба буде клеїти більше, ніж місяць. І сплінти в носі, скоріше за все, що також будуть. Але окуляри можна буде носити набагато раніше, я думаю, що десь через 2-3 тижні можна буде носити. Тому треба на це зважати також, якщо ви розглядаєте один чи інший варіант хірургічного втручання. Але з мого досвіду кількість таких пацієнтів, яким можна провести ринопластику тільки кінчика носа, не дуже багато. Більшості пацієнтів показана ринопластика повна, там, де задіяний і кістковий, і хрящовий відділ. Чого? Тому що більшість пацієнтів хочуть вкоротити кінчик носа. Якщо ми його вкорочуємо, автоматично спинка в нас буде вища, і нам треба її зачасту понижувати для того, щоб досягти або рівної спинки, або зробити мінімальний прогин. По-перше. А по-друге, тому що більшість пацієнтів хочуть, щоб все ж таки ніс був трошечки вужчий, ніж він в них є. І за рахунок того, що нам треба його звузити, ми працюємо з кістковою тканиною, а це вже трошки більший об'єм операції. На своєму прикладі можу показати, що якщо мій кінчик носа вкоротити, не чіпаючи спинку носа, то горбинка буде виглядати більш виразною. Це не те, чого хочуть більшість пацієнтів. В будь-якому випадку, чи ми робимо ринопластику кінчика носа, чи ми робимо повну ринопластику, що під час однієї, що під час другої операції ми можемо це поєднати з операцією, яка покращує носове дихання, із септопластикою. Тому різниці, яка операція буде виконана, в залежності від носового дихання, немає. Тому, якщо ви не знаєте, що саме підійде вам, приходьте на консультацію, ми проаналізуємо ваш випадок.